Вітаю, брати і сестри. Хочу зачитати з Євангелія від Матфія, другий розділ з десятого по одинадцятий вірші. Євангелія від Матфія два, десять, одинадцять. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Амінь. А в такі жаркі дні хочеться такої більш зимової історії, не надто е, жаркої, більш такої прохолодної. Ну, насправді ми не знаємо, коли ця історія відбувалася, але я якось згадав, взагалі перечитував. А, і часто думаю взагалі у житті на тему орієнтири або знаки в дорозі. Виявляється, мудреців були ці орієнтири і були ці знаки в дорозі, і, звичайно, що це було через те, що це були мудреці, не прості люди. Звичайно, що ми всі розуміємо, що в них був цей орієнтир, ці знаки в дорозі, зірка. І ми якраз про цю зірку будемо говорити, звичайно, те найосновніше, на кого вона вказувала, ця зоря. Ну, коли ми читаємо взагалі всю цю історію, цей другий розділ, ми бачимо те, що ця зірка, вони спочатку її побачили. А, тобто це описано в другому вірші. Вони побачили, на сході побачили. Отже, перше, ми можемо зробити висновок, що ця зірка була предметом їхнього споглядання. Тобто того, на що вони дивилися. Мудреці на неї дивилися, вони її бачили, вони намагалися запам'ятати її образ, намагалися запам'ятати так, як вона виглядає. Цікаво те, що дивитись вони мали не вниз, не на рівні очей, дивитись вони мали вверх, угору. В Альпах, в деяких таких засніжених, дуже засніжених районах на дорозі взагалі дороговкази вони ставляться дещо вищі, для того, щоб просто їх не замило снігом або ін, інеєм. І водії вони просто змушені дивитися ще вище, для того, щоб не збитись з цілі. Цікаво те, що їм для того, щоб не збитись з цілі, потрібно було дивитись саме вище. Ну, спробуємо подивитись вверх деякий час. Це незручно, це некомфортно. Легше дивитися вниз або навколо, да, просто дивлячись на, на людей. Я пам'ятаю неодноразово, коли, наприклад, десь ну, ходили в ліс, да, по гриби. І цікаво те, що ну, багато годин там проводили, іноді цілий день. І просто потім вже приходиш, коли додому, лягаєш спати, закриваєш очі. Як ви думаєте, що перед очима? Звичайно, ліс, листя, гриби.
дорога. Коли закриваєш очі, в тебе вигляд того, на що ти дивився, на що ти дивився протягом певного часу, іноді досить довгого часу. Мудреців, я переконаний, було так само. Вони знали, як виглядає ця зірка. Вони не могли спутати цю зірку ні з якою іншою зіркою, а зірок, ми розуміємо, була не одна, їх було багато. Всі вони світили якимись своїми вогнями, відтінками, кольорами, але ми розуміємо, що вони точно знали, що це за зірка, тому що вони тримали її перед очима. Їм багато на що було дивитися. Вони могли дивитися на пісок, який був внизу. Вони могли дивитись одне на одного, мудреці на мудреців могли дивитися на своїх верблюдів, на ті умови, які в них були. І ми часто про це чуємо, які в них були умови. І спека в них була так само, і різні, різні ситуації, які, переконаний, абсолютно їх не влаштовували, були, м'яко кажучи, некомфортними. Але для того, щоб дійти до цілі, їм треба було дивитися не на рівні своїх власних очей, а вище. І ми бачимо, ми, ми це читаємо. Тобто вони могли побачити те, що вказує на їхню ціль, саме тоді, коли вони дивилися вверх. Саме цей ракурс, погляд догори, він міг привести їх до цілі. Дуже часто ми е, розуміємо, що нам зручніше дивитися на людей і на речі, які нас оточують. І принаймні ми це, ми це бачимо по собі, що іноді нам легко на щось звернути увагу, на щось зосередити свою увагу, іноді нам просто легко дивитися по сторонам. Цікаво взагалі, цікавий табір з понеділка відбувається тут. І цікава тема піднята цього табору про царицю Естер. І коли перечитуєш взагалі цю історію, то впадає у вічі те, що ну, непроста це була підготовка до цього царювання. І сказано там про те, що вона один рік готувалася, цілий рік підготовки. Тобто це так само, як у мудреців, етап споглядання. На щось потрібно було дивитись, на щось потрібно було звертати увагу, робити якісь висновки. І погляд мав бути дійсно зосереджений. Ми розуміємо, що якщо б мудреці дивилися не на цю зірку, не на цю зорю, Естер би дивилася не на те, що вона має робити, виконувати, а на щось інше, то вона би і не стала царицею, а мудреці би не дійшли до цієї цілі. І я знаю, що сьогодні ми можемо дуже багато на що дивитися, але споглядання – це момент нашої дисципліни, це момент нашої самодисципліни, на що сьогодні дивляться мої очі, як формуються наші цінності, А куди ми дивимося? На що ми дивимося? Я розумію, що не хочу сьогодні робити якісь ґрунтовні практичні застосування, хай кожен їх зробить сам для себе, і не хочеться називати те, на що ми сьогодні можемо дивитися. Кожен з нас прекрасно знає, на що ми дивимося. І наше око, воно духовне око, йому важко напружуватися іноді. Воно хоче дивитися на щось простеньке і на щось те, що іноді, ну, звичайно, не вимагає дуже сильно напружуватися. Отже, ми бачимо те, що вони дивилися на зірку, і це у них було дійсно дуже-дуже постійно, дуже акцентовано. Друге, що мене дійсно в цьому тексті дуже радує, так це те, про що ми якраз прочитали, що крім того, що ця зірка була предметом споглядання, вона же була і предметом радості. І ми прочитали. Раділи надзвичайно, більше звичайного. А якось я йду по дорозі і дивлюся, хлопець. І нетипова поведінка в нього абсолютно. Він просто стрибає. Хлопець йде по дорозі і стрибає. Ну і я підійшов до нього і запитаю, а запитав його, що взагалі трапилось, чому ти стрибаєш? Він сказав, я здав ЗНО на двісті балів. Я дуже довго готувався, але здав його на двісті балів. У нього така була радість, ну неймовірна радість. Всі люди просто йшли, і теж я бачу, як вони ну, якось так мимовільно посміхаються і радіють за нього. Просто дійсно, ну, приємно, радий був дійсно я так само за того хлопця, який здав ЗНО на двісті балів. Але він ну, ішов і дійсно, ну, без перебільшення, просто підскакував. Ем, мудреці раділи більше надзвичайно. Цікаве слово надзвичайно, більше, ніж звичайно. Більше, ніж це може бути зазвичай, надзвичайно. Їм зірка, саме ця зірка їм приносила радість більше, ніж приносили якісь інші звичайні речі. І коли я читаю про цих мудреців, я розумію, ну це ж було чому радіти цим людям. Ну вони могли радіти чому? Своєю мудрістю, своїми талантами. Вони могли зосереджуватись на собі. Це були мудрі люди, у них була влада, вони були розумні, мудрі, спеціалісти якихось певних сфер. Сьогодні ми бачимо величезну кількість людей, які радіють собою, своїми якимись здобутками, радіють тим, що вони ж, ну, про що вони переживають, що вони здобувають, радіють тим, що їх оточує. Ми розуміємо, що вони могли радіти своєю владою, своїм характером, здібностями і так далі. У своїх мішечках або скриньках, які вони несли Ісусу Христу, в них було золото. Один мій друг розказав цікаву історію, а він працював на одного багатія, і в нього справи йшли дуже добре, у цього багатія, багато було грошей. А щось одного разу у нього просто, ну, не сказати, що мало було грошей, просто якось справи пішли, ну, не так активно, як це було до цього. І цікаво те, що мій друг розповідає, і бачу, що якось він, ну, просто засму... сидить такий засмучений. Він його запитує, чому ти засмучений? І той відповідає, ну як же я можу не бути не засмучений, у мене мало грошей.
Ну, у нього не було мало грошей. Цікаво те, що мудреці, вони могли радіти цими грошима, які вони несли. Ми не знаємо, скільки їх там було, тих грошей, але переконаний, що це були так само непрості люди. Ну, не це їм приносило радість надзвичайно, а саме зоря. Я переконаний, що іноді була погода хмарна, іноді ця погода, вона, ну, їм не затуляла просто цю зірку. Це могло бути, і це було. Ми читаємо з цього тексту, ну, можемо робити деякі такі припущення. Але вони робили все можливе для того, щоб знайти цю зірку і щоб ця зірка надалі їм світила. Вони стукали в двері до Ірода, вони спілкувалися з різними людьми, вони йшли по дорозі, і, як ми вже побачили, терпіли і спеку, і холод. І це була неймовірна посвята перед Богом, предмет їхньої радості. Питання радості – це не лише питання емоцій, або це не тільки питання емоцій, це питання, в першу чергу, цінностей. Тому що ми знаємо прекрасно, що емоції – це щось таке геть нестабільне. Сьогодні ми можемо радіти, а через декілька хвилин вже й сумувати. І різні стани нас, нас бувають. Дуже часто навіть на день у нас може бути різних, різні стани. Ну ця радість – це не було предметом емоцій. Це було предметом цінності. Це було предметом їхнього стержня, їхнього характеру. Саме зоря їм принесла цю цінність, цю радість, принесла їм зірка, а не ті якісь речі, які приходять і йдуть в життя. Ми бачимо те, що радість мудреців надзвичайна, вона настала саме після певної події, саме після тої події, коли вони почали знову бачити цю зірку, а не у якийсь інший момент. Вони раділи не одне одним, хоча я переконаний, що це була дружня, хороша, злагоджена команда. Не знаємо, скільки там їх було, це й не важливо. Зірок на небі було багато, але раділи вони лише однією. Саме тією, яку бачили перед тим досить довгий час, саме тією, на яку вони дивилися, за якою спостерігали. Надзвичайна радість. Як сьогодні мало радості. Я думаю, що ми це помічаємо. І знову ж таки, не хочеться робити якісь практичні висновки. Кожен сам бачить і знає, що у нас краде цю радість, через що ми хвилюємося і що взагалі забирає від нас оці вічні благословенні цінності. Які цінності у мене, що мені приносить радість, не просту радість, якусь таку короткотривалу, а надзвичайну. І що треба для цієї радості? Зірку. Третє, ми побачили те, що ця зірка, вона була предметом споглядання, вона була предметом радості, вона була предметою, предметом мети. Предмет мети. Бо як важливо в житті мати мету, ціль, куди ми йдемо. І ми прекрасно розуміємо, що ця мета вела до Ісуса Христа, і ця зірка, вона вела до Ісуса Христа. І саме ця зірка, вона і була тим, що уособлювало шлях до Ісуса Христа. Знову ж таки, я нагадаюсь про Естер.
Цих півроку, спочатку одних півроку, потім інших півроку, приготування різними пахощами. Вони не були просто так, вони були для високої мети стати царицею. Вона таки стала царицею, і ми розуміємо, знаємо, що це було потрібно. У мудреців була ціль – дойти до Віфлеєму. І вони навіть не знали такого міста, можливо. І ми знаємо, коли вони прийшли у це місце Єрусалим, до Ірода, зірка ж була десь поряд. Всього-навсього за дев'ять кілометрів від міста Віфлеєм. Можна було би собі зрозуміти, так вона ж десь тут. І не продовжити шлях. І можна було би змінити свою ціль. І можна було би побачити свою ціль у чомусь іншому. Ну, наприклад, спілкуванні з Іродом, який був важкою людиною, можливо, в тих ну, великих якихось будівництвах, які в нього були, або в храмі дуже такому розкішному. Тобто це ж місце було всього-навсього дев'ять кілометрів від мети. Ураховуючи той довгий шлях, який вони пройшли, то дев'ять кілометрів до цього міста Віфлеєм. Це взагалі було нічого, так могло здатися їм. Але вони знову ж таки ходили і шукали, і намагалися все ж таки дійти до тієї цілі, і перепитували, навіть Ірода перепитували, а де ж воно? Де ж воно сталося? Ми розуміємо те, що можна було змінити свою ціль. І свою ціль можна було змінити на підставі думки інших людей. Того самого Ірода, інших мудреців, про які тут сказано в цьому другому розділі. Можна просто було передумати. Ну, ми так сильно втомилися, що ми просто передумали. І ми знаємо випадки, коли люди просто передумали і сходять з шляху християнства, на жаль. Або йдуть десь не туди, не в той шлях, не в той бік ідуть, або думають, що вони знаходяться там, а вони знаходяться в зовсім іншому місці. Ну, можна згадати хоча б Христофора Колумба, який думав, що він в Індії, а він знаходився абсолютно в іншій частині світу. А, і з випадком з Христофором Колумбом це був плюс, але для нього і для історії. Але дуже багато випадків є, коли для нас це може бути мінус, коли ми просто змінюємо свою ціль, змінюємо свою мету. Була така проблема раніше в Радянському Союзі на Колимі, коли дуже багато там було золота видобували, і це золото крали, дуже багато його крали. І це знало взагалі керівництво, яке відповідало за те, що це золото взагалі не крали, ну, воно було потрібно для різних цілей. І ось назначили одну людину, а, як такого вірного а, політика. Його назначили туди боротися взагалі з крадіжками цього золота. І він дуже гарно почав взагалі це робити.
а, дуже сильно припинилося, взагалі крадіжки золота. Але дійшло все до того, що він подружився якось з цією, з цими злочинцями і настільки сильно подружився, що очолив весь цей тіньовий бізнес. І всі ті, хто крали, вони мали давати йому якусь певну частинку. Ця історія, вона просто показує то, як людина почала робити щось одне, а закінчила ну абсолютно іншим. Ну і, звичайно, його розстріляли, цього е, злодія. А, але історія говорить взагалі про те, що таких випадків багато. Коли людина щось робить одне, потім починає робити зовсім інше. Ну, але це було не, не в житті цих людей, не в житті цих е, мудреців. Вони як повірили, так і йшли до кінця, хоч їм було іноді не, непросто. Але ми бачимо те, що ця зірка, яка світила, вона символізувала шлях до Ісуса Христа. І взагалі невідомо, як ці люди дізналися про Ісуса Христа. Багато є версій, про них не хочеться говорити, але саме цікаве те, що вони дійшли. І саме цікаве те, що вони дійшли, бо предметом їхнього споглядання був Христос. Це не просто зірка, да, якесь астрономічне явище у небі. Це Христос був предметом їхнього споглядання. І як важливо дивитися на Христа не по сторонам, не по бокам, не вниз, але і навіть не, не, не на самих себе, і не на свої труднощі, а на Христа. Це теж робили мудреці, вони дивилися на Христа. Як важливо з-поміж того всього, що нас розчаровує або надихає, знаходити тільки у Христі надзвичайну радість. Не просто собі таку буденну, да, або якусь швидкоминущу, надзвичайно. Як важливо, щоб Христос був нашою ціллю і нашою метою, щоб ми ніколи не перевернули своє бачення саме з Христа на щось інше. Як важливо, щоб Христос, Він завжди залишався нашою ціллю. Ми прочитали з самого початку, що ці мудреці, вони виконали свою ціль. Вони просто поклонилися Йому, дали Йому ті дари, що могли. Поклонилися Йому, визнали Його за свого царя. І це прекрасно, коли ми дійсно можемо це робити. Їхня ціль виконана. Вони виконали свою ціль. І ми знаємо, що на це пішло якихось два роки плюс-мінус. Але і далі я переконаний, що їхнє життя, воно вже не було таким самим, як раніше, воно змінилося, фундаментально змінилося. І це життя, воно дійсно показує такий важливий характер, як шукати Бога, шукати Бога в різні періоди свого життя, шукати Бога тоді, коли добре, і тоді, коли недобре, тоді, коли приємно, і тоді, коли це неприємно. І знову ж таки, цей пошук до Бога – це питання, як ми вже сказали, питання дисципліни. Тому що ця дисципліна, вона насправді допомагає тримати голову піднятою вверх.
Ця дисципліна допомагає мати правильні цінності, не емо-, не емоції, а цінності, правильні цінності, які будуть нас формувати. І ця дис-, взагалі це богошукання, воно дозволяє якраз мати ту ціль. І не просто мати ту ціль, а дійти до тієї цілі. Якби іноді це важко не було, і кожному з нас, я бажаю дійти до цієї цілі і дякувати Богові, що Господь посилає нам знаки. Амінь. Помолимось.